Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Темна колода. <clears throat> На дні колоди двічка жезлів каже про те, що час відпустити старе і дивитися в перспективи майбутнього. <clears throat> Давайте подивимося тільки про вас. Ви, хто ви у нас, що було, що є та що буде. Час можете загадувати самі. Мені чомусь іде 2 дні, 2 тижні. Подумайте про себе, ні про кого іншого. Хто треба, той вийде. І давайте подивимося, хто ви у мене сьогодні. Так, знову ж таки, людина в якихось обмеженнях. Про що? Двійка жезлів, не повірите, <laughs> двічка жезлів, знову ж таки. Про те, що час відпускати старе, старі образи, старі страхи, старі стосунки чомусь мені іде, і по справедливості рухатися вперед. Прям таки вкладатися, прям таки працювати, прям таки шукати людей, які з вами однієї думки стосовно професії або іще чогось. Зрозуміли мене? Так. Наразі ви або в обмеженнях, або ось-ось на виході і від них. Так, поїхали. Відкривається вікно ваше нове світле майбутнє. Сонечко встає. По справедливості ви пройшли якийсь урок. Проходите, завершаєте саме на останньому етапі. Хочеться сказати, іще трішки терпіння і віри. Так, хто ви в мене були? Що, вірніше, що було, що є та що буде. І давайте візьмемо пораду вам. Дві карти хоче. На дні колоди шістка мечів каже про те, що дійсно таки падає світло. От ви бачите світло в кінці тунелю. Як би там не було, тут світло, тут світло, тут світло. Ви вже відвернуті по карті вісімки мечів, але ви вже відвернуті від всього, от від всього, що вас лякало, від всього, що вас стримувало, від всього, що вас обмежувало. І будемо дивитися, що ж у вас було. Так, дев'ятка пентаклів. У вас була стабільність. Непогана таки фінансова стабільність. У вас було непогано таки забезпечене життя, я вам скажу. Про що паж мечів? Таке почуття, начебто це все закрилося. Давайте будемо. Перше, що мені пішло, магія, не знаю чому. Давайте подивимося, про що паж мечів і мурашки. Так. Про що паж мечів? Про короля пентаклів. І про що магія? Угу. Дівчатки і мальчики, зараз буду розказувати.
Так, це магія. Так, ні. Так, значить, дивіться сюди. Ви начебто закриваєтеся від якогось короля пентаклів, або він від вас закривається. Це ви від нього закриваєтеся, ви в одній масті королева пентаклів, можливо, законна дружина. Скоріше за все, законна дружина. Так, і кажуть про те, що ви... Давайте запитаємо, чому ви закрилися? Чому ви закривалися? Чому ви закривалися? Знову ж таки, карта того, що ви закривалися в отшельничестві, поставили крапочку. Я питаю, чому? Тому що устали щось, ну, боротися з чимось, заморилися щось доказувати, заморилися сперечатися, щось відстоювати. Розумієте? Зрозуміли, що час іти далі. От вам і кажуть, що ви начебто і були в якому-то своєму благополучному ресурсі, але от не відчували, знаєте, не відчували нічого. Це не перший розклад, дівчатки і мальчики, знову ж таки. Про те, що те, чим ви, от ви чувствували все одно себе ну, одинокою в цих стосунках. Розумієте, вас ніхто не розумів, вас ніхто не підтримував. Всі ваші починання, можливо, обрубалися прямо таки на корні, а можливо, вам, господи, вам навіть не було з ким поділитися про те, що у вас на думці. Розумієте, прям таке одиночество. Так, ви розумієте, що це кінець, що ви більше так не можете, і йдете по магу прямо будувати своє життя так, як вам хочеться, там, де серце ваше оживає. Що ще у вас було? Так, що ще у вас було? Знову ж таки, конфлікти, карта бруду, карта сплетен, карта выяснення отношений. Це хто? Ні, вам кажуть про те, що це просто енергія, про що каже про те, що ви починаєте рухати свою колісницю після всіх цих недомолвок, брехонь, прояснення отношень, коли вас обманювали, коли вас дурили, вам це набридає, м'яко кажучи, і ви починаєте рухатися в якесь своє починання і проявляєте при цьому силу, і колісниця починає прям неймовірно рухатися. Вам це було нелегко, ви дуже довго в тому самому отшельничестві дуже довго думали, робити чи не робити, відсторонюватися чи не відсторонюватися. Зрозуміли мене. Але ви проявляєте силу, тому що розумієте, що отак, вибачте, скукожена, замерзла, незрозуміла, не обласкана, я так більше не хочу.
Поїхали далі. Що у вас наразі? Наразі у вас саме таке прощання, повертається до вас фортуна, і ви починаєте відчувати свято. Ви починаєте відчувати ну, себе на своєму місці. Ви починаєте відчувати, що от ви знову ж таки бачите світло в кінці тунелю. Ви розумієте, що ось сходи над вами, ви розумієте, що ясність, знову карта, що ви виходите з тяжкої ситуації, починаєте рухатися в своє путешествие, чого б це не стосувалося, ну, роботи, стосунків. Повертаєте колесо фортуни в свою сторону, починаєте плести свою долю своїми руками. Розумієте, про що я вам кажу? Що ще наразі у вас? Так. Віддаляєтеся від короля жезлів, який тепер до вас не може достукатися, не може, тобто відстраняєтеся, це як мінімум, він взагалі не може до вас рухатися. Там, де він знаходиться, ну, зрозуміли мене, він до вас тепер не прикасається. По п'ятірочці кубків це що? По п'ятірочці кубків, знаєте, про що кажуть, що ви перестаєте страждати і починаєте святкувати, ось покажу, святкувати і вкладатися, щось робити саме для себе. Розумієте? Розквітати починаєте саме для себе. Ви обираєте не страждати. Ви обираєте рухатися, ви обираєте відстранити. Угу. Той, в кого є тільки жезл. Далі. Про що? Вам кажуть про те, що ви приховуєте, знаєте, що ви, от ви приховуєте свої починання, свої якісь досягнення, можливо, навіть перші. І це дійсно таки вірно. Ви приховуєте те, що ви почуваєтеся переможецею з тим, що ви попрощалися. От дійсно, ну прекрасно, чесно вам кажу, просто шикарно. Так. Знову ж таки, каже про те, що ви, от як дитина, не як дитина, а як от ви, те, куди ви рухаєтесь, те, що ви зараз робите, воно вас невероятно наповняє і робить вас щасливою. Зрозуміли мене. Далі, що у нас в майбутньому? У нас в майбутньому ваш імператор підвішений по справедливості. І що? Ну, це ж ваш головний чоловік. Так, ми взагалі питали за ваші справи, не за імператора, але нехай буде. Добре. Про що повішений? Про те, що він до вас хоче рухатися, знаєте, але не може. А чому він не може? Знову ж таки кажуть. Так, це... От вам кажуть про те, що він почне до вас проявлятися, дівчатки і мальчики, він почне до вас проявлятися як до коханої жінки, не як до стабільної жінки, до якій можна не казати, що я тебе кохаю, а він все-таки буде до вас проявлятися, розумієте? Як по справедливості, по імператору почне брати обов'язки. По лицарю, от з почуттями почне. Про що лицар мечів? Знову ж таки, карта, от знаєте, наскільки він буде дволикий у вас. Знову таки, я скажу, що він буде колихати ваші енергії, вісімка пентаклів, буде вкладатися навіть у вас, буде, знаєте, як От мені, от знаєте, як мені йде? Мені йде так, начебто це буде людина, яка буде от незріла, психологічно, яка буде по-хорошому, по-поганому, маніпуляціями, знову ж таки, зрозуміли мене, так? Ще як він буде проявлятися? От знову таки кажуть про те, що от як до стабільної, але ну, от, тут карта жадібності, розумієте? Все одно ви будете така холодна і дивитися на те, що він буде робити. Розумієте, що ви його стабільна королева, так? Склоняє голову, але все одно, людина з вашого минулого, але все одно, знаєте, можливо, тут уже ви, карта четвірочки, пентаклів, кубків, карта стагнації, ви вже тут нічого не захочете, розумієте? Про що карта правосуддя? Можливо, він буде, знаєте, як от маніпулювати, от навіть не маніпулювати, от оперувати тим, що він вам законний чоловік. Розумієте, про що я кажу? Так, але ось карту по справедливості, тут та смерть, можливо, навіть розлучення. Десятка кубків. І від цього ви освободитеся, знаєте, от начебто повернете собі свої благості і будете щаслива. Про що? От ви начебто, знаєте, перестанете чекати, а почнете робити те, що ви хочете, і ви от тут ви обираєте саме себе. Так, сімка мечів. Ви перестаєте себе зраджувати, ви знайомитеся з собою заново і починаєте наповнюватися любов'ю. Знову ж таки, відпускаєте старе. Так, поїхали. Що в мене за дівки підтягнулись на розклад? Поїхали далі. Так, порада вам. Вам кажуть про те, що ви повинні бути, берегти свою фінансову стабільність, в тому числі, відсікати будь-які тяжесті. От ви знаєте, ви будете ще переживати, чи ви справитеся, але вам кажуть про те, що от вам буде, можливо, і нелегко, але ви повинні відсікти оці тяжесті, оці сумніви, оці ілюзії по місяцю, розумієте, що у вас щось не вийде. Ви, ось у вас перша карта вам порада, будьте в своїй десятці пентаклів, у своєму щасті, в своєму фінансовому ресурсі. Знову ж таки, нитка долі у неї в руках. Це не на всіх колодах так. Це каже про те, що будуй своє життя. Не созерцай, як хтось просто приймає тебе в своє життя, а своїми руками будуй своє життя. Розумієте? Так, можливо, тобі буде це не дуже, не те, що дуже приємно, тобі буде боляче, тому що ти багато чого пережила, ти перебила, набила шишок, але тут тобі підсвічено, розумієте? Відсікай усе, що тебе тримає в тяжестях і в ілюзіях. Зрозуміли мене? Про що місяць? Давайте подивимося. Про що місяць? От кажуть, що ти не знаєш, наскільки ти можеш дійсно таки виставити кордони. Ти не знаєш, наскільки ти сильна, наскільки ти можеш себе відстояти, наскільки ти можеш вчасно підняти свій меч. Розумієте, про що? Піднімай свій меч, якщо на це буде причина, і от, ну, бережи себе. Паж жезлів, треба рухатися, вони кажуть, рухатися з любов'ю до себе і захищати себе. Зрозуміли мене? Тобі буде нелегко, дівчатки і мальчики, знову ж таки кажу, поставити цю крапочку. Але серце твоє розбите. І тут кажуть про те, що треба обрати між головою і серцем.
Але так, щоб ти святкувала потім. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за те, що ви біля мене, що наш простір росте. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.